Вітаю всіх, друзі, з вами компанія «АГРО-КРАЇНА Дніпро», і нарешті до нас приїхали індійські оригінальні колінвали BALU до ваших ю ем зет ем те зет Д шістдесят п'ять, Д двісті сорок. Не було їх десь півтора місяці. Ці колінвали, коли закінчуються, дуже довго потім з Індії пливуть до України. Тому кому вони дійсно потрібні, таких дуже багато, встигніть замовити, тому що коли вони починають закінчуватися, деякі магазини по них піднімають ціни. Я думаю, вам не потрібно втридорога їх купляти, тому саме час, коли їх завезли в Україну, поки ціна така сама низька, треба їх брати. І сьогодні хочу вам розповісти, чому я вважаю саме ці колінвали найкращими до вашої техніки. Давайте почнемо з юмзовського колінвалу. А, до речі, це в нас поставочка п'ятнадцять штук, і десь через тиждень приїдуть ще п'ятнадцять штучок. Поки що є в нас тридцять колінвалів. Ну і давайте почнемо з ЮМЗа. Як ми з вами знаємо, ніяких рідних оригінальних колінвалів до ЮМЗ вже давним-давно немає, а вони були сталеві і ковані. Це найважливіші дві характеристики нормального колінвалу. І саме ось цей BALU, він також йде сталевий і кований, тобто максимально наближений до оригіналу. Є також ще аналоги по ЮМЗ колінвали, більш дешеві. В нас вони також є у продажі, в нас їх купують так само часто, як і усі BALU, але вони зроблені методом лиття із високопрочного чавуну, і вони менш надійні, ніж ось ці ковані і стальні, але вони дешевші, вони там коштують в районі восьми тисяч. Це я зараз вам ціну не скажу, але мені здається, десь дванадцять, тринадцять, тринадцять п'ятсот буде отака, ось така приблизна ціна, тобто не сильно дорожче, не в два, не в три рази. І це, звісно ж, добре, коли там болти під запресовку, це ми з вами розуміємо, але, ще раз повторюся, чомусь не всі прислухаються, найважливіше це сталь і паковка, тому що так він більш надійний, більше вихажує, більше в нього ресурс, з ним буде менше проблем, його можна проточувати, тому що він стальний, чавунний проточувати не можна. Ну, я знаю, зараз можуть зі мною посперечатися у коментарях, але я не спеціаліст по проточках колінвалів, я вам кажу те, що мені казали спеціалісти, що чавун точити не можна, а сталь можна до ер чотири спокійно, як і оригінальні колінвали. Звісно ж, ви коли його будете отримувати по пошті, вести потім до моториста, ставити на призми, на бієння, перевіряти, це все зрозуміло, це все правильно ви робите. Ми тільки за, завжди, коли в нас люди питають, чи можна повести, якщо вдруг щось повернути, хлопці, звісно, можна. Без питань, якщо дійсно щось не так, повернете його до нас без зайвих питань, ну, якщо ви не провіряли на токарному станку, тому що так, такі в нас також є е, люди і кажуть, де в нього бієння. Та ми кажемо, так ви ж не на токарному станку провіряєте, тому що він, в принципі, дає бієння, треба ж на призмах його крутити. І в нас є навіть відеоогляд, як ми робили, е, перевіряли на бієння індійський колінвал в ідеалі, кажуть. Просто в ідеалі все.
Це майте на увазі. Шийки всі блискучі, колінвал виглядає ну супер, як конфетка. В заводській коробці йде з паспортом, номерний на кожному колінвалі. Ось я вам сто раз вже казав, це йде номер, дата виробництва, він же є на самому колінвалі і в паспорті. Є всі маркування. Це вже, мабуть, десяте відео по цьому колінвалу, і ви вже вивчили це все. Ну і давайте по М Т З. По М Т З складніше, тому що там ще є оригінальний колінвал, білоруський, вони продаються в Україні, але вони коштують в районі двадцяти, двадцяти п'яти, тридцяти тисяч гривень. А ось такий індійський буде коштувати в районі одинадцяти-дванадцяти тисяч. І по характеристикам те ж саме. Сталь, паковка. Навіщо переплачувати в два-три рази, купувати білоруський колінвал, якщо є ось такий крутий, дешевший індійський? Я не розумію. Я думаю, багато хто купляє ось цей індійський колінвал. Це дуже добра заміна оригіналу, і всі, в принципі, залишаються задоволені і кажуть, а навіщо мені ці білоруські, тому що дуже рідко, коли таке буває, що аналог такий самий, але в два рази дешевший. І ось з колінвалом це саме так. Ви не пошкодуєте, якщо зекономите і візьмете цей BALU. Ми їх багато продаємо, вони нас розлетаються. І буває навіть таке, що приїжджають до нас клієнти до складу, кажуть, ви виносьте все, що які у вас є, будемо роздивлятися, і завжди зупиняються на індійських BALU. Але потрібно купувати саме оригінал. Так що все, друзі, в кого є кошти, в кого є бюджет, можливості, купуйте цей, в кого немає, купуйте дешевше. Але я ось не люблю, коли починається така історія, коли і коштів так нема, ну, ограничений бюджет, ми все розуміємо, зараз такий час, але людина хоче собі такий, і починається ігра «знайди підробку в якомусь незрозумілому магазині» і <laughs> якби сам себе обманюю. Так? Не треба цього робити. Якщо немає коштів, беріть чавунний. Якщо в нас є навіть люди, котрі телефонують, кажуть, можна мені щось подешевше, тому що в мене ЮМЗ чотири рази на місяць виїжджає, тобто взагалі робот практично немає. Вони беруть чавунні, ставлять і нормально з ним працюють, тобто навантажень немає нічого. Все, не буду затягувати відео, повторюватися. Всім гарного дня, сподіваюся, вам було цікаво. Будь ласка, підпишіться. Всім пока.